Лінійні нерівності з параметрами. Для розв'язання лінійних нерівностей з параметрами звертати потрібно увагу на коефіцієнт перед іксом і розглядати три випадки, коли коефіцієнт перед іксом більше нуля, менше нуля і відповідно дорівнює нулю. Почнемо розгляд даної теми з самих простих нерівностей. Нерівність виду а мінус один, що множиться на х, менше п'яти. Розглянемо за даними умовами, які я тільки що назвала. Тобто, перший випадок, якщо а мінус один більше нуля, тобто а більше одиниці, то якщо ви знаєте коефіцієнт перед іксом при розв'язанні лінійних нерівностей додатній, тобі ж більше нуля, то знак нерівності зберігається, отже х менше, а права сторона п'ять а ділиться відповідно на коефіцієнт а мінус один. Тобто ми отримаємо, що при а більше одиниці х буде менше за вираз п'ять а, що ділиться на а мінус один. Наступний випадок розглянемо, коли а дорівнює одиниці, то, підставляючи відповідне значення у нашу лінійну нерівність, отримаємо нуль х менше п'яти. А дана числова нерівність можлива при будь-якому значенні х, отже, х належить множині дійсних чисел. І третій випадок. Якщо а мінус один менше нуля, тобі ж а менше одиниці, то це означає, що коефіцієнт перед х від'ємний, знак нерівності міняється на протилежний, тому буде х більше п'ять а, що ділиться на а мінус один. З урахуванням цих цих моментів запишемо відповідь. При а належить від мінус нескінченності до одиниці, це третій наш пункт, а менше одиниці, то х належить проміжку п'ять а, що ділиться на а мінус один, і до плюс нескінченності, так як при розв'язанні ми отримали х більше за відповідне число. При а дорівнює одиниці, то х належить множині дійсних чисел. І при а належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності, х належить від мінус нескінченності до п'ять а, що ділиться на а мінус одиниця.
Наступна нерівність має вигляд а квадрат мінус один, що множиться на х, більше за а квадрат мінус а. Розв'язати дану нерівність відносно параметра а. Отже, перед х у нас уже сформований коефіцієнт а квадрат мінус один, так само, як і в попередньому завданні, накладемо три випадки. Перший. Якщо а квадрат мінус один більше нуля, розв'яжемо дану нерівність, розклавши ліву сторону на множники за формулою скороченого множення, і розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Нас цікавий проміжок більше нуля. Отже, значення параметра а буде від мінус нескінченності до один, мінус одиниці в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. Яким при цьому значення х буде? Х у нас, відповідно, буде більше а квадрат мінус а, що ділиться на а квадрат мінус одиниця. Спростимо праву сторону, винесемо в чисельнику а за дужки, а знаменник розкладемо на множники. При цьому ми бачимо, що ми можемо скоротити на множник а мінус один і отримаємо, що х більше за а, що ділиться на а плюс один. Другий випадок. Якщо а квадрат мінус один дорівнює нулю, тобто це можливо, коли а дорівнює мінус одиниці або а дорівнює одиниці. Розглянемо окремі ці два випадки. Якщо а дорівнює мінус одиниці, то ми отримаємо нерівність виду нуль х більше двох. нуль не може бути більше за два, за два, тому дана нерівність розв'язків немає. Якщо а дорівнює одиниці, то ми отримаємо нерівність виду нуль х більше нуля. Знак нерівності строгий, тому так само нерівність не має розв'язків. І третій випадок. Якщо а квадрат мінус один менше нуля, тобто а належить проміжку від мінус одиниці до одиниці, відповідно буде х, знак нерівності міняється на протилежне, менше за а, що ділиться на а плюс один. І запишемо відповідь.
При а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності, то х буде належати проміжку від а, що ділиться на а плюс один, до плюс нескінченності. При а дорівнює мінус один або один, дана нерівність розв'язків немає. При а належить проміжку від мінус одиниці до одиниці, то х належить проміжку від мінус нескінченності до а, що ділиться на а плюс один. Наступна нерівність має вигляд m, що множиться на х, що ділиться на чотири, більше рівне п'яти, розв'язати дану нерівність в залежності від параметра m. Розглянемо так само три випадки. Тільки спочатку перепишемо нашу нерівність у вигляді m, що ділиться на чотири ікс, більше рівне п'яти. І е, накладаємо умови. Якщо коефіцієнт перед іксом m, що ділиться на чотири, більше нуля, тобто m більше нуля, то відповідно х більше рівне п'ять, що ділиться на m на чотири, що дорівнює двадцять, що ділиться на m. Випадок другий. Якщо m, що ділиться на чотири, дорівнює нулю, тобто m дорівнює нулю, в результаті ми отримаємо е, і нуль ікс більше рівне п'яти, нуль не може бути більше п'яти, то дана нерівність е, розв'язків немає, порожня множина. І третій випадок, якщо m, що ділиться на чотири, менше нуля, тобто m менше нуля, то ми отримаємо, що х менше рівне двадцять, що ділиться на m. Ми проаналізували всі три випадки, запишемо відповідь. При m належить від мінус нескінченності до нуля, то х належить від мінус нескінченності до двадцяти, що ділиться на m. Відповідно, при m дорівнює нулю, то розв'язків в нас немає. І при m належить від нуля до плюс нескінченності, то х належить проміжку двадцять, що ділиться на m, до плюс нескінченності.
Наступна нерівність виду а, що множиться на х мінус один, більше за х плюс два. Також розв'язати нерівність. Перш за все розкриємо дужки, зведемо до загального вигляду ах більше за b. Тобто з елементи з змінної х в лівій стороні, без змінної х в праву сторону перенесемо. Отже, що ми матимемо? Ах мінус а більше за х мінус два. В результаті перенесення ми отримаємо ах мінус х більше а мінус два. Винесемо х за дужки, коефіцієнт перед х буде а мінус одиниця. Відповідно, елемент з правої сторони буде а мінус два. Ну, а тепер знову проаналізуємо трьома випадками. Перший випадок, якщо а мінус один більше нуля, тобто а більше за одиницю, то ми будемо мати, що х більше а мінус два, що ділиться на а мінус один. Другий випадок, якщо а мінус один дорівнює нулю, тобто а дорівнює одиниці, то ми матимемо, що нуль х більше мінус одиниці. А це можливо при будь-якому значенні х. І третій випадок, якщо а мінус один менше нуля, тобто а менше одиниці, то нерівність матиме вигляд х менше а мінус два, що ділиться на а мінус одиницю. І запишемо відповідь. При а належить від мінус нескінченності до одиниці, то х належить від мінус нескінченності до а мінус два, що ділиться на а мінус одиниця. При а дорівнює одиниці, то х належить будь-якому числу з множини дійсних чисел. І при а належить від одиниці до плюс нескінченності, то х належить проміжку від а мінус два, що ділиться на а мінус одиниця, до плюс нескінченності. Розглянемо наступну нерівність. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Що ми матимемо?
В результаті матимемо коефіцієнт перед іксом виду а квадрат плюс а мінус два, а права сторона матиме вигляд а квадрат плюс два а мінус три. Проаналізуємо три випадки. Перший випадок. Якщо а квадрат плюс а мінус два більше нуля, розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. А належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності, то х буде більше за відношення а квадрат плюс два а мінус три і а квадрат плюс а мінус два. Розкладемо на множники, чисельник і знаменник. Відповідно, ми бачимо, що дріб можна скоротити на а мінус один, і він матиме вигляд а плюс три, що ділиться на а плюс два, тобто х більше даного виразу. Перший випадок. Другий випадок, якщо а квадрат плюс а мінус два дорівнює нулю, тобто а може дорівнювати мінус два або а дорівнює одиниці. Розглянемо кожен з цих випадків окремо. А дорівнює мінус два, то нерівність матиме вигляд нуль х більше мінус трьох. нуль більше мінус трьох, дана нерівність має безліч коренів, тобто х належить множині дійсних чисел. Якщо а дорівнює одиниці, то нуль х більше нуля. Наш знак нерівності строгий, тому розв'язків дана нерівність не матиме. І третій випадок. Якщо а квадрат плюс а мінус один менше нуля, тобто а належить проміжку від мінус двох до одиниці, то, відповідно, х буде менше, знак нерівності міняється на протилежну, за а плюс три, що ділиться на а плюс два. І запишемо відповідь. При а належить від мінус нескінченності до мінус двох в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності, то х належить проміжку а плюс три, що ділиться на а плюс два, до плюс нескінченності.
При а дорівнює мінус два, то х належить множині дійсних чисел. При а дорівнює одиниці, то розв'язків немає. І при а належить проміжку від мінус двох до одиниці, то х належить від мінус нескінченності до а плюс три, що ділиться на а плюс два.